Оборонців країни відзначили на Черкащині. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Йдеться про державні й обласні відзнаки рідним загиблих героїв. Очільник області передав посмертні ордени за мужність третього ступеня. Захід відбувся у символічному місці в знаковий день. У Золотоноші сто чотири роки тому чорні запорожці здобули блискучу перемогу над московськими більшовиками, попри чисельну нерівність сил. До того війська У Н Р першого зимового походу пройшли практично усю Черкащину, вичищаючи звідси більшовиків. Серед відзначених бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців. До заходу за дорученням головнокомандувача Зе Се У, який свого часу нею командував, долучився начальник Центрального управління із психологічної підтримки персоналу Збройних сил України генерал-майор Олександр Голоднюк.